Чесно кажучи, давно не перевіряв, що там із збором на ядерку від Монобанку, але на всякий випадок розповім про будову та принцип роботи такої зброї, може комусь стане у нагоді. Якщо не вдаватися в подробиці, то для того, щоб підірвати ядерний заряд, треба перше, щоб його маса перевищувала критичну, аби ланцюгова реакція поділу ядер атомів була самопідтримуваною. І друге, піддати ядро заряду нейтронному опроміненню, аби цю ланцюгову реакцію ініціювати. Далі воно вже само якось. Наприклад, кулю із плутонію можна обкласти вибухівкою з усіх сторін та привести всю її в дію, причому важливо, щоб заряд вибухової речовини був ініційований одночасно з усіх напрямків. В такому випадку ядерне начиння буде переведене в надкритичний стан з сильним обтисканням з усіх сторін. Після спрацювання джерела нейтронів відбувається ланцюгова ядерна реакція, яка призводить до миттєвого виділення величезної кількості енергії. Ядерні заряди, побудовані за такою схемою, називають імплозивними. До них відноситься, наприклад, Товстун, якого американці скинули на японське місто Нагасакі дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.